5 літрів. Чорнобривці, лимонна кислота, цукор і водичка з кринички. 5 літрів. Виходить ось така каструлька в нас. Просто дивіться, яке воно красиве. Ти вже його робиш, і ти отримуєш вже таку насолоду, воно вже таке красиве, воно вже таке гарне. Гарненько розмішали. І ось 2 дні воно так собі стоїть, щоб сонечко на нього падало. А потім що робимо? А потім можемо переставити в холодне місце. Але якщо отак буде стояти, за тиждень, за 10 днів точно готовий квас чорнобривців наш український.